Мила моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний син подивись тепер на матір на свою Україну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колиці б задушила під серцем приспала Степи мої запродані, жидові німоті сини мої, на чужині, на чужій роботі Дніпро. Брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі, москаль. Не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати а з матері полатану сорочку знімали. Помагайте ж, недолюди, матір катувати. на четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили Якби то найте те, що там сховини, не плакали дітей, мати не журилась.